Шалом, це Славко. Ася спитає: "Ти будеш це показувати?" Ну, з властивою всім корейцям скритністю. Каже: "Буду обов'язково, бо це ж публічні money". Ось Артем Григун надіслав нам ще 10-го, ми тільки зайшли вчора, сьогодні подивилися. Donate from John Paul Jones from Washington District, Columbia to Ukraine, and Славко Бровари History Project. Ну, що я скажу, за History Project треба було б звітувати завтра, бо ще в п'ятницю дзвонив Руслан з кузні Петра. Питався, каже, що є, уже надо черніть, і, як завжди, хвостовик клінка виявився за коротким з ламінату, доведеться, ну, поки що, поки вони звикнуть, ви розумієте, ну от, поки вони звикнуть, то доведеться все наварювати хвостовики на різьбу, значить, мені ще треба гаєчку шукати. Коротше кажучи, я б охоче вам прозвітував, коли б отримав би цей клинок пандурського ножа стилізований, але я ще його сам не бачив. Там мені ще треба отвір, ну, то ж все-таки буде річ більш потужна, на піна. Покажу ось литво, воно набуває класицистичного характеру. Дивіться, який розкішний акантовий лист. І що я скажу, від цієї доброї людини витерпів, ви собі не уявляєте. Ну, він же ж як справжній митець божевільний. Спробуйте, каже, заказывайте у нас литье быстро и качественно. Як же ж у тебя, доброго человека, заказать, когда ты трубку не берешь и в черный список людей заключаешь? Я скажу, що і це ж я ще з ним не лаявся. Я ж заради українського пандурського ножа все стерплю. Ася свідок, скажи, як я реагував болезненно на этого безумного. Він мені прислав значно гірші. Після цього, бачите, ніяким класицизмом тут і не пахне. І ще ж, бачите, не паралельні. Отаке от литво скошеної грані, сточеної скошеної грані. Ася свідок, що я це приймав дуже болезненно. Але ну нічого, головне покласти, як це, початок. Ну, а кому в цій Україні було легко? Я думаю, що навіть і цій добрій людині, що її так от життя довело, що воно на клієнтів кидається. Тільки що я скажу, не с этим, як не с тиглем бросается в руках. Ну, йому теж, думаю, важко. От хорошей жизни з людьми так не разговаривают. Ну, у нас спробуйте щось робити. Але скажу, акант мене просто, ну, уявляєте, от, якщо людина може робити отакі аканти, отакі гардочки, а їх таки нема, це останню я викупив, коли буде знов лити. Ну, справа не в тому. Тому я повернувся до паралельного проєкту, щоб не гаяти час, до карпатського хіршфангера. Ви знаєте цю мою мрію зробити карпатський ведмежий ніж на пам'ять фон Шпіса. Ви вже бачили ось характерний типаж, типовий клинок карпатського ведмежого ножа, хіршфангера. Ось, власне, в чому питання. Вони різнодольні. Оце взірець з Мадярщини прекрасний, явно з палаша зроблений. Якщо з не більш старішої зброї. Чому я кажу зараз за це? Ось, ну бачите, він різнодольний. Тут нема доли, а тут дола є. Мене це трохи непокоїло, поки я не побачив оцей кінжал. Кажуть, що КР, що Київська Русь. Ну, справа не до того, але він теж різнодольний. Бачите, чотири доліка, які потім сходяться. Дуже цікаво на це дивитися. Ось, власне, бачите, як вони є. 2 і 2, і потім вони переходять, з'єднуються у 2. Розкішна річ і теж, між іншим, різнодольний. Бачите, широка дола на звороті. Широка дола на звороті. Якщо вони таке робили, я скажу, то ми цілком можемо стилізувати. Кільцо діаметром я знайшов, значить, 27 на стабілізований ріг, от бачите, з величайшим трудом. Ну, коротше кажучи, Славко то все одно не відступить, він же ж не менш божевільний, ніж оці всі от генії, скільки ти мене не посилай, а я з чужого телефона буду дзвонити. А що поробиш? Заради вас я все витерплю, мої любі, заради українського ножа. Правда, що цей ніж пандурів набуває класицистичного вигляду. Ну, скоро побачите. Буде ламінат трислойний, але повернемося за те. В якості компенсації я вам не можу звітувати в металі поки що повністю за цей проєкт мій історичний, що, ну, за гайдамацький, ну, за це поговоримо. Там дерево є, я хочу одну річ. Заказав два полотна піли. Між іншим, треба полотна ці прийдуть. В понеділок ми підемо, і тоді можна буде показати гардочку опилену на пільне. Коротше, я вам краще прозвітую за те, що я дізнався за російську пропаганду. Бачите, процес іде, мені не соромно це все показати. Дякую дуже панові Артему Гергуну. Дякую людям за щиру підтримку цього українського проєкту. Мені не соромно показати ці публічні мані, тому що вони надійшли саме вчасно, треба сказати. Так ось, я паралельно вивчаю російську пропаганду. І що мені показує російська пропаганда? На що вони сподіваються? Далі, ніж Берестейський мір, далі, ніж фінляндізація, не де. От ви розумієте, пропаганда, вона націлена на дурних. Є дві суспільні групи, з якими працює російська пропаганда в Україні. Перше – це зубожілі, це обремененні, як казав Віталій Іванович. З обремененними легко працювати, тому що народі нема, рідко який антинародний режим є настільки антинародним, як наша українська влада. Тому для українських проєктів держави, розумієте, завжди традиційно народ був зайвий. От ми знаємо, як будувати Україну прекрасно, тільки не знаємо, що робити з українцями, куди їх подіти. От Минулі творці великої України, чому Сталін перебрав на себе процес створення великої України? Бо він знав, куди українців подіти. Він вирішив цю проблему. Побачимо, як Путін вирішить цю проблему, хоча вже Україна не буде великою, він її обкарнає, як він просто з Україною вирішить. Ми на це подивимося. І друга соціальна група, ну я скажу, що вони нічого не втратять, тому що, ну, хоча насправді, я скажу, дорватися до пенсії не так і легко на тимчасово окупованих територіях. Це люди тільки пенсії великі, але отримати важко насправді. Каже вам, ну, короче, все считаются работающими пенсионерами. Не так вам там легко будет. Ну, для тих, хто працює, ні, для цих нормально, вони ковбаси наїлися, тушонки наїлися, проли щасливі. Але всі, хто от на селі трошки вище синяка, то певні проблеми, розумієте, як жив своєю працею, так і живе своєю працею, я скажу. Особливо нічого йому російська окупація не дала, крім мнимого ощущения безопасности, так і кожна жертва маньяка, поки не зарізали, відчуває себе в безпеці в союзі з маньяком. Пам'ятаєте, як той жінок тримав на підвалі, і вони для нього шили? Так вони щасливі були. І друга соціальна група – це патріоти. От за ними слід слідкувати уважніше. Російська пропаганда чому націлена на патріотів? Чому націлена на свідомих, на свідомітів, значить? Тому що проект Берестейського миру, проект фінляндизації, проект подальших заворушень в Україні через образу національного почуття, всім нам зрозумілу, він і без патріотів не спрацює. Патріотів підбурюють, патріотів у мене повно, ви бачите, всі женуть на Зеленського, всі женуть один на одного, всі хочуть великої України, всі хочуть перемог якихось, сидячи. Добре, якщо в тилу. Добре, якщо він тут ховається. Всі не нападають на ТЦК, всі нападають на нещасних військових пенсіонерів. І хоча я скажу, що більшість із них обдурена з пенсіями, так само, як і не військові пенсіонери, а той, кого один раз обдурили з найсвятішим, з пенсією, той друге вже лоба наставляти не буде, ні такої не ідіот. Повірте, коли ви станете пенсіонером, ви теж не будете рватися в ці ряди. Так от, значить, якою виглядає Україна як мета російської пропаганди? Відірвати південь, схід скільки вдасться і забезпечити там соціальну альтернативу цій України, забезпечити подальший вплив на цих всіх зубожілих, власне.
Щоб побачили, що там ситно кормять. Друге, підняти патріотів, щоб скинути владу, щоб наступна влада набула меншої легітимності, і повторити всю цю історію, коротше кажучи, 14-го і подальшого років, що от ми, що і цей розподіл Річі Посполитої, не означає, це схема розподілів Річі Посполитої. Що і ця, і після розподілу ця Річ Посполита буде нежиттєздатна. І ви знаєте, що західні партнери в міру своїх сил і розуміння ситуації в цьому допомагають. Допомагають як і брати поляки з цією волинською різаниною. Я скажу, що якщо одні поляки різали других, то нам з релігійної нетерпімості, то до чого тут ми, українці? Ви пашпорти в них питали, зрештою? Мы ніяк. Чому мы на себя вообще все это берем с мнимой национальной гордости? Какая нам, украинцам, национальная гордость от того, что одни поляки рубили топорами других и сжигали в домах? Ничего в этом гордости я там никакой не вижу. Это польский вопрос. Пусть они его там между собой решают. Там еще достаточно этих было, переехало туда на землю отзысканий, хай там шукають справців. Всі ці справці Жезі Волинські, вони на землях отзысканих, між іншим, в Прусії. Ну там хай і шукають своїх винних, хай процеси влаштовують, ми допоможемо з метриками, з паперами тих, хто виїхав. Всі справці там. Хай з них питають, хай ті каються. І друге, значить, ви побачите, як мадяри непогано живуть, почали вже не допускати прикордонників. Я скажу, якщо російські дрони не летять на Закарпаття, то що заважає неопознаним російським дронам летіти на Закарпаття? Бо я скажу, ще півроку того, що не буде ударів російських дронів по Закарпаттю, по Чернівцях, ми це відчуємо сепаратизмом. Ось що неприємно, що нам слід забезпечити війну для Закарпаття і для Черновиць. Уже це помітно, це вкрай потрібно. То, що ви всі кажете, що от дрони не збивають, так вони ж і не летять особо. Далі, не, я скажу, низов'їв Дуная. Ну що ж, реасумуючи, що можна сказати, що проект без українського патріота, проект розподілу другого України, другого розподілу нашої Речі Посполитої не вдасться. Тому москвини сміливо і відповідально полягають на дурості і патріотизмі українських патріотів, як там слабоумие и отвага. Отвагу они показали свою патріоти, слабоумие тоже. Так що це постійні чинники, і на них можна полягати. Що нам робити в Перед обличчям цього проєкту Другої Річі Посполитої. Ну, дивіться, верхи наші красти не перестануть. Верхи, наша влада — це поки що основна антиросійська сила. Чому? Тому що в російську адміністрацію їх не беруть. Розумієте, то, що какой-то з українських офіцерів утримав в Криму якийсь свинарничок свій зберіг, хатку, квартирку, це такі сльози, це такі крохи. А Ася хату в Криму ще до того, що в Житомирі, Ася вже друге кидає, між іншим, житло. Ася хату в Криму кинула і землю навіть не оглянулася. А це ж, розумієте, наші служиві ніяк не можуть забити свою квартирку в Криму. Ну, вони ж не корейці, їм, знаєте, важко. Так от, про що йдеться? Українську владу на розподіл українського пирога російська влада не запросить. Всі чиновники, все, начиная с работника, там даже работники пенсионного фонда в командировках, вони навіть вам пенсионный фонд не доверят на оккупированных территориях, вам ничего там выше сельского головы, выше директора школы, ну кого будут вешать, если, не дай бог, отступят? Сельского голову, директора школы. Так, всі чиновники там з Росії, тому поки що наша корумпована антиукраїнська влада є захисником України, тому що вона захисник поганий, краде вона краще, ніж захищає, але вона бореться як
Може.
Як може, бо на відміну від патріотів їм місця нема в Україні майбутнього в російських. Українським патріотам там місце знайдеться. Вони будуть руйнувати до останнього розподілу, до Галичини і до Закарпаття. Патріоти будуть потрібні доти, доки Україну остаточно не розділять як Річ Посполиту. Тому що є добра європейська традиція розривати найслабшу країну. От розірвали Югославію, на якийсь час заспокоїлися. Тепер опікуються цими косоварами. Розірвуть нас, вони тільки одне цікавить: Косоварію нам лишать, от таку невеличку Косоварію німці, щоб під німецьким протекторатом таку косоварську Шольц нам і його наступники лишать резервацію. От що має нас турбувати. І де вона буде, така от Косоварія наша. Що ми долю косоварів повторимо в ідеалі російської пропаганди. От вони хочуть чергової, ви ж знаєте, чергового Потсдаму, чергового поділу Європи. Ну, власне, їхній поділ Європи виглядає як поділ України. Інша справа, чи вдасться, розумієте, що пропаганда про це говорить, це одне, а чи буде це насправді, але поки що від цієї моделі вони не відмовилися. Тому ці територіальні претензії неприйнятні, які вони військово не можуть довести, вони не можуть захопити ні половину Запорізької, ні тим паче половину Херсонської області. Щоби Захопити решти Донбасу, решти Запорізької області без заколоту політичного, без якогось чорного лебіді, навіть з допомогою Шольца, Бідона і Трампушки, їм потрібна ще одна кампанія. Щонайменше. Тільки для того, щоб подивитися, як іде це захоплення. Не чи дійшло воно, не для того, щоб захопити, а 25-й рік доведеться їм дивитися, яка динаміка, як вони наближаються до своєї мети. Ну, а скільки покласти, ми говорили. На жаль, я не можу за таку довгу перспективу говорити, чи протримуються Збройні сили України в достатній кількості на фронті. Кажуть, що тили теж почали трясти, потихеньку перетрясати тили. Але ж ви знаєте, коли і Гітлер вирішив перетрясти тили і порахувати, скільки вояків їздять у вантажівці, каже, що це таке, зараз 15, а їздило по 28 на початку кампанії, то і то він висновок зробив, чи не забагато у вас автомобілів. Він не сказав, чи не замало у вас вояків. Він сказав, чи не забагато у вас автомобілів. Ви знаєте, що всі реформи армії в війну відбуваються занадто пізно. І українська не буде виключенням. Боятися треба як і послаблення Збройних сил, так і реформ. Це все небезпечно. Це, знаєте, пройти по лезвію ножа. Так ось, найбільш ймовірним щодо російської пропаганди лишається варіант Берестейської угоди. Розумієте, що вони нас позбавляють значних шматків території, які вдасться, і обраховують на подальше бурлення тут, а єдина сила, вони найненависніших будуть використовувати. Що мені подобається в їхній пропаганді, вони прийшли сюди, щоб знищити оцих, як воно називалось, денацифіцирувати, щоб оце нас знищити, вигнати за кордон, а патріотів будуть використовувати, як і біндеровців, зрештою, використовували завжди. Український патріот, він як борець постійний, він не може без Генерального штабу, який забезпечить йому цю боротьбу. І я думаю, скоро ми побачимо не тільки заклики до наведення справедливості в Україні, але і гроші на таку справедливість. Цікаво буде, кому і звідки їх дадуть. От тоді можна буде говорити за наступний етап російської пропаганди проти України. Поки що я завершу, вона спрямована на Берестейський мир, на викликання у нас несприйняття цієї України обгризеної, в обгризених її кордонах і на те, щоб послабити таку Україну іще більше в перспективі її третього вже розбору. Не забувай, що це вже другий розбір нашої Річі Посполитої, а третій буде останнім. Тому, ну, не треба вестися на таку дурню. І я скажу, і це добре, що російська пропаганда нічого кращого не вигадала. Що от приголубь она сейчас Україну в целом, ми би охоче стали, не Бісмарка, к счастью, ні, то ми б охоче стали би в авангарді їхньої боротьби проти НАТО. Хоча якщо вони нас не ставлять в авангард авангард боротьби проти НАТО, то означає, що проти ніякої НАТО вони боротися не збираються, вони хочуть їм продавати енергоносії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте до наступного донату, до наступного звіта Славка за цей донат.